Вітаю! Хочу поділитися з вами чудовою новиною. двадцятого числа стартує онлайн-марафон по догляду за шкірою від компанії Mary Kay. Що ми будемо з вами тестувати? Звичайно, оновлений набір з комплексом TimeWise три D, тонізуючий засіб, міцелярну воду і також засіб для зняття косметики з очей. Це, звичайно, не все, будуть ще подарунки, будуть ще а, акції, розіграш призів на цьому марафоні обов'язково буде. Дивіться, зазвичай цей марафон коштує двісті гривень, на цей раз він буде коштувати сто гривень. Що потрібно для того, щоб попасти у цей марафон? Знайдіть мене у телеграм-каналі за цим посиланням, яке ви зараз бачите. Я відправлю вам анкетку і далі я вам розповім усі нюанси, які нас чекають. Гарний настрій я вам гарантую.